Економіка України сьогодні в дуже непростій ситуації. Вона за рік війни сильно похитнулася. На це повпливало багато речей, починаючи від війни, починаючи від того, що дуже немає часто електрики, хаотично немає електрики, бізнес не знає, як йому працювати. Багато людей втратили роботу, багато людей виїхали за кордон, багато підприємств просто фізично закрилися. З іншого боку, нікуди не поділися ті видатки, які лежать на державі. Це пенсії, стипендії, соціальні виплати, чорнобильські, багато-багато інших речей, які рік у рік держава мала в якості своїх зобов'язань сплачувати. Навпаки, ці цифри сьогодні шалено зросли, тому що в нас ідуть видатки на сектор безпеки і оборони, це зарплати військовим, на передовій це сто тисяч, раніше було всім доплата в тридцять тисяч, зараз поприбирали, що є великою помилкою, але про це будемо говорити окремо. А це закупівля озброєння, це виплати допомоги сім'ям наших військових і багато інших речей, які сьогодні також лягають тягарем на державу. Ситуація, м'яко кажучи, непроста. Але як в будь-якому в іншому варіанті, є два, є в іншому випадку є два варіанти розвитку подій. Перший, він буде дуже непростий, дуже важкий для реалізації, але буде правильний. Це відновлення економіки, це повернення підприємств, це надання пільгових кредитів за рахунок тих ресурсів, які ми отримуємо в якості кредитів і допомоги від наших міжнародних партнерів. Це створення нових робочих місць навіть під час війни, тому що все це буде наповнювати державний бюджет. Це наш з вами державний бюджет. І частина його повинна наповнюватись, а частина буде йти на видатки. Тому все це е, дуже важка робота. Робота в режимі двадцять чотири на сім. Але багато кому просто не хочеться цим займатися. І вони обрали для себе другий варіант. Другий варіант гарний, виглядає красиво, людям подобається, але є великою помилкою. Це те, що сьогодні ми спостерігаємо в діяльності Мінфіну, Мінекономіки, Національного банку, це друківля грошей, які закривають сьогодні ці дири, але через дуже короткий проміжок часу приведуть до того, що бюджета може не бути взагалі. Тому що інфляція, яка є сьогодні там в двадцять шість відсотків, нам з вами буде здаватися просто дитячими сльозами на е, природі. І це велика проблема. Тому, не дивлячись на те, що перший варіант важкий, треба обирати його, треба, щоб економічна політика була розумна, щоб економічна політика була прогнозована, ефективна і допомогла державі не лише на фронті воювати з ворогом, а й всередині держави будувати ефективний економічний фронт.